В чому суть філософія добра? Ти зробив добро і ніколи не згадуєш, щоб тобі відповіли якимсь добром на це. Ти тішся, що ти зробив це добро і посіяв по світу. І от нині молоді виконавці, може, ви чули, Михайло Брунський зараз на такі вже європейські чи вже всесвітні орбіти виходить з унікальним голосом. У нього такий високий голос. Це Дмитро Андрієць, прекрасний виконавець. Я його недавно возив з собою в Острог, і там з великим успіхом він, ну, був такий творчий вечір, зустріч з Вадимом Крищенком, але якби підтвердження пісні співав Андрієць.
Ось це хто тут?
Це Брунський.
Це оцей Михайло Брунський, про якого ви зараз говорите, який дійсно дуже має унікальний голос, ми теж чули його.
А це Михайло Брунський. Да, оце мали унікальний голос. Зараз він пише рок-оперу і пише на англійській мові, і вже дуже багато продюсерів різних країн зацікав.
Ну, зовсім молодий.
Ну, скажімо, 25.
Скільки йому років?
Так що, але першу пісню вона в 19 років я йому дав, і вона досить популярна, може, ви чули, «Кохана», така пісня є така, і оце цей.
25 років. Це ваш учень.
Ну, скажімо, і інші артисти. Я тішусь, от нещодавно ми приїхали з Івано-Франківська, де відбувся такий, ну, пісенний.
Я вибачаюсь, а це хто в нас тут?
А це Анатолій Матвійчук. Я не скажу, що я був його хрещеним батьком пісні, він сам якось себе вже робив, але десь прислуховувався.
Багато ваших пісень він співає.
Ну, не скажемо багато, але він, я написав слова, а він написав музику і виконує ту пісню, яка, знаєте, на багатьох концертів починає концерт. Це душа поета. Знаєте, вона ніби виступає поет, не співак, там, не композитор, а поет. І от Толя виходить і співає цю пісню «Душа поета».
А ось на цьому знімку хто тут?
А це Степан Гіга, мій товариш, ми теж написали кілька пісень з них, з теж унікальним голосом. Ви пам'ятаєте його Яварину, яка присвячена Назарію Яремчуку. Це не моя пісня, а от «Я артист» – це моя пісня. Цією піснею «Я артист». Тоді, коли Матвійчук починає концерти, то Степан Гіга і артист, як правило, закінчує концерти.
Хочу ж вже на знімки ми перейшли. Ось на цьому знімку розкажіть, хто тут.
Ну, дуже відома співачка, народна артистка України Надія Шестак. Так трапилося, що цілий блок пісень на якомусь етапі її життя я написав для неї. Я починаю все спочатку. Ви пам'ятаєте ту пісню про маму? Мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, і так далі. Це звернення до матері. Колись в кінці того століття, на початку цього, вона була одна з найпопулярніших пісень про матір. І майже кожен день звучала на українському радіо. А це Алла, яка теж починалася з моєї пісні.
Тут я бачу, ви з Аллою Кудлай.
Я до кладочки йду, вона ще зовсім молоденька була. Ми з композитором Домінчиним її побачили в хорі «Вірьовки» і запросили на творчий концерт до Мінчина. І вона заспівала цю пісню. Її побачили, і вона пішла. Десь більше десятка пісень я їй написав. Артистка, яка зараз, ну, знайома чи відома скрізь, на жаль.
Ну, це вже відомо теж, так.
Да.
І ось бачу теж шановна пані, яку знає вся Україна, не тільки Україна.
А, да, це Оксана Білозір. Я ще пам'ятаю, як до мене приїхали в гості, ще був живий Ігор Білозір, її чоловік, перший чоловік, і сказав: Вадиме Дмитровичу, напишіть пісню таку, щоб, ну, всі заспівали. В неї є ліричні пісні, а от таку пісню, щоб це була масова така. І ми тоді написали пісню «Ласкаво просимо». Ви пам'ятаєте, «Ласкаво просимо, ласкаво просимо». І заспівали. І тоді, до речі, пані Валентина, ні один колектив, який виїжджав за кордон, не міг потрапити, якщо не знає пісню «Ласкаво просимо» або «Хай щастить вам, люди добрі».
З цієї пісні. Це був гімн вже України свого роду. Це був гостинність до нашого народу.
Да.
Це хто у нас?
Відома наша заспівачка, народна артистка України Алла Попова, ведуча програми, музичної програми на Київському радіо. Написали теж багато. Цікава, голосиста, симпатична, я не знаю, співуча така. Завжди я її запрошую на свої концерти із радістю.
А тут ви з ким? Багато дуже знімків, всіх не передивишся, але хотілося б хоч.
А це такий композитор і виконавець Мар'ян Гаденко. Ну, так трапилося, що він колись служив в міліції весь час, але, ну, десь пробився в нього пісенний такий дар писати пісні. І він тоді звернувся до мене, каже: давайте щось напишіть, дайте текст, а я, може, музику напишу і там виконую. Це, Десь я один з тих, хто, ну, скажімо, зробив йому початок його музичної кар'єри. Він був полковник міліції і зробили перший концерт. От він каже, я не можу виступати, я ж служащий міліції. Вадим Дмитрович, сходіть до міністра внутрішніх справ і домовтесь, щоб мене взяли до цього концерту.
Угу.
І я тоді пішов і домовився, і <laughs> він блиснув своїм талантом.
А це, мабуть, у вас якийсь дуже близький друг, ви такий щасливий, коли він вас.
Да, це незабутній Михайло Воронін. Знаєте, і меценат, і разом з тим унікальна.
Ми його також знаємо як мецената. Він дуже багато часу, більше 10 років, надавав благодійну допомогу благодійному фонду соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Да. Так. Так.
Це були тисячі костюмів і до Дня перемоги, і на Різдво.
І безперечно.
І цю людину ми дуже пам'ятаємо.
І тут треба схилитись перед його пам'яттю.
Так,
Я недавно ходив туди на цвинтар і теж вклонився, якусь квіточку положив біля її могили. Рано, як пішов, душевна людина, був на всіх моїх концертах. І бачите, тут фотографія показує, що він вийшов на сцену і вручає мені квіти. Радію, що серед тих друзів і був цей далеко неординарний чоловік.
друг. У нас тоді до вас прохання, коли ви будете ходити до нього на могилу, подякуйте йому від всіх ветеранів міста Києва, від благодійного фонду, від мене особисто.
Так. Так. Ну, з незабутньою Раїсою Кириченко, це артистка, ну, недаремно її називають берегиня українського співу.
Не
Я думаю, що нішу, яку вона займала в співочій біографії
пане полковнику, її пісні.
нашої країни, нашої пісні, поки що ніхто не взяв. Знаєте, всенародна любов була її. Ми написали досить багато, але мала таку, знаєте, тяжку долю, що операції, дві нирки були ліквідовані, вирізані, потім одна пришита. І останні 7 років не було ні одного дня, щоб ми з нею не спілкувалися, підтримували. І за ці 7 років ми написали, мабуть, 7 чи 8 пісень. Ну, а отака, це одному з концертів. Я розказував цю історію, вам розкажу. Вона після операції не могла стояти. І от дві пісні, її ноги боляли. Ми придумали такий хід, що на третій пісні я виходжу, ніби запрошую її на танець, а по-справжньому, щоб підтримати, щоб вона оперлась на мене. І от бувають і такі моменти в цій мистецькому житті. Ну і Колись це мав вийти фільм про неї, не знаю, чого затримався. Ну, знаєте, все пов'язано з фінансуванням. Нема фінансування. Що мав вийти і на Першому каналі, мав вийти і Полтава мав зробити.
Сьогодні не зацікавлені, на жаль, наші можновладці в тому, щоб наше українське коріння, наша пісня, наша мова, щоб воно популяризувалося, щоб на нього вкладати кошти, щоб це було нашим внутрішній наш, на жаль,
Я підтверджую, бо я сам хожу там, чи видати книжку, чи записати пісню. Ну, от щоб записати пісню, щоб вона достойно аранжування зробити, це треба, ну, щонайменше $1000, щонайменше. А поет, який одержить там пенсію там 4 тисячі, скільки йому треба місяців не їсти, не пити, щоб записати одну пісню. І от ти ходиш, ну, добре, що є якісь, хто відізветься, але, на жаль, з 20 відізветься один. Один. Це приниження. А держава треба було, щоб вона зробила все-таки, щоб там, щоб якщо з'являється хороша пісня, знаєте, з'являється багато пісень різні, і все-таки там і низько, але з'являються і родзинки.
на державному рівні це все.
От ми зараз зробили цей, скажімо, фестиваль, чи, може, скажімо, це пісенне дійство, щоб згадати найкращі пісні України. Ви знаєте, вже скільки років це Івано-Франківськ, да.
То в Івано-Франківськ ви їздили. Ірина Захарко розказувала, що в Києві ми так ще й, скажімо, спілкувалися і казали, що в Києві не хватило грошей, щоб тут цей фестиваль провести. Не дав ніхто фінансування, і Крищенко їздив в Івано-Франківськ, щоб той фестиваль там провести, щоб його зробити.
Івано-Франківськ там організували, да, і оце вже два тури, і ще буде один там. І це вона буде постійний. Я кажу, що якщо так буде, то пісенна столиця пісні переміститься з Києва в Івано-Франківськ. Там зацікавлені люди. Ви бачите, рідко коли. Я радію, я не пропускаю знакових колективів. От вчора я був на концерті, блискучому концерті ансамблю Вірського. Все-таки те, що ми можемо показати, або хор Вірьовки, це те, що весь світ сприйме нас. А вони в Києві демонструють своє мистецтво раз в рік, а може раз в 2 чи 3 роки. Це хіба нормально, щоб блискучі колективи, де яким зацікавлений весь світ і, скажімо, слухають, збирає він тисячі і тисячі людей, в своїй рідній столиці не могли зібрати людей, чи не змогли дати їм можливість виступити перед людьми.
Правильно. Багато ваших пісень, ваших віршів, на які вже є, стали піснями, дуже відомі і такі вони дійсно як представляють Україну в всьому світі, і вони такі, як звучать як гімн, як прагнення нашого народу, як показ нашого буття. От «Гей, наливайте повні чари», ця пісня, вона теж така загальновідома.
Да. Цікава історія цієї. Ми написали її в 60-ті роки з бандуристом Віктором Лісоволом.
Цікаво, да, як ви.
На жаль, в цьому році ми попрощалися з ним. Ну, от вона спочатку називалася «Пісня козацького коша». І ви знаєте, багато людей не вірили, що то ми авторська пісня, що то народна пісня. Але її широко почали виконувати.
Кажуть, що це українська народна, а то ж ваша пісня.
Да, що народна пісня, а авторське, ну, їм дуже подобалося, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали, голівоньки наші. Воістину треба, нашій долі хочеться, щоб і шаблі не брали, і кулі минали. Зараз це, ну, широко популярна пісня, яка вже живе без волі їх авторів. Наприклад, Іжи Гофман її використав навіть в фільмі «Вогнем і мечем», не спитавши дозволу у авторів. Це взагалі порушення авторських прав. Але мені ну, втішно, що ця пісня звучить як маршова пісня українського війська. Зараз ідуть, от, якщо ви на парад, оцей, під цю мелодію якраз ідуть демонстранти, наливаємо, браття.
Мене інше, навіть слів не можу підібрати, щоб висказати, що яким треба бути, не боюсь цього слова, генієм, яким треба бути патріотом, щоб такі слова родити, щоб вони настільки підібрані, настільки відзвучні, настільки нас охарактеризовували, нашу націю, наш нарід і прагнення до перемоги, до волі, до створення власної держави. І це така людина, якби це унікум.
Ну, знаєте, я не хочу там, в кожного з'являються хороші пісні, але десь ото, да, хай щастить вам, люди добрі, запам'яталася ця пісня, до маминих очей запам'яталася ця пісня.
Мало таких пісень, як ваші.
О, зараз дуже популярна, скажімо, пісня ліричного плану, яку виконує квартет «Гетьман», «Вишенька черешенька». Знаєте, завжди кажуть, мені казали, <laughs> кажуть, ви приїжджайте, якщо будете співати «Вишеньку черешеньку», тоді можете приїхати.
Знаю. Знаю вишеньку, черешеньку, точно. Ми
Ну, щось попадає, щось не попадає, але творча робота продовжується. Ви знаєте, поет
А хто вас надихнув написати от саме цю пісню «Вишенька», як вона народилась, оцей вірш «Вишенька, черешенька»? І хто її композитор?
Ви знаєте, це вже професіоналізм. Вишенька Черешенька, композитор Володимир Домшинський. Зараз він працює, він тут в Києві довго працював, він професор кафедри на кафедрі культурології в Національному аграрному університеті.
Угу.
А ви знаєте, пані Валентина, Господь знає, як це. Отак якось слово за слово. І нема так, щоб конкретно якась вишенька, щоб я побачив дівчину по більшість, бо ще ні.
А ми думали, що треба побачити таку дівчину, щоб саме по
Ви знаєте, може бачити красиву дівчину, а вірша не вийде. Може нічого не бачити, а вірш виршиться.
душі народиться.
Знаєте, більшість ситуацій віршованих чи там якихось прозових створюється спочатку в моєму серці. А далі вже ти переливаєш на папір. Це не обов'язково знати. От кажуть, піди, побач, і тебе надихнеться. Ні. Треба якийсь настрій, цю хвилю попасти. Але я вам скажу, я приходжу до цього кабінету, кладу аркуш паперу, беру ручку і знаю, обов'язково вірш чи пісня вийде. Так що це вже спрацьовує професіоналізм.
Ну, від
Я, знаєте, борюся за те, щоб звучала українська пісня. І не розумію тих, хто кажуть, ну, от давай русский, і вместе тем, і те, те, те. Ви знаєте, якщо запускається добре слухати, але як запускаються двомовні пісні, вони заглушують українську пісню. І в цьому смислі десь недавно казав мій товариш і, скажімо, побратим по творчості Юрій Рибчинський, що от я за те, щоб можна писати і ту, і ту. Знаєте, російська мова, російська спроможність в пісні набагато вища, і вона заглушує. Нам треба все-таки розвивати своє, стати на рівень держави, своя мова, своя пісня, все.
солов'їну мову свою.
Не треба цуратися чогось інше, але працювати на своє, на рідне, на українське.
Скажіть, а з композиторів, з ким вам найлегше працюється? Хто ваші такі співавтори ваших?
Ну, різні в мене
З ким вам подобається найбільше працювати?
ну, знаєте, навіть не це. Подобається з тим, з ким виходить хороша пісня, так скажіть. Буває, що так не дуже і жорсткий композитор, але пісня гарна, і тоді тобі добре. Ну, мені довелося з різними працювати з такими метрами, як Клементій Домінчин, з прекрасним композитором Ігорем Покладом, з прекрасними композиторами, як Олександр Злотник, як Олександр Осадчий, як той же Домшинський, як Геннадій Татарченко, колись блискучий композитор. На жаль, ну, знаєте, в кожного поета і композитора є пік і десь спад, є підйом.
Муза є своя.
А це, да, це, ну, майже в кожного буває так, що, як то називають, перша хвиля, друга хвиля, а може це і другої хвилі, і не відбутися. Десятки композиторів, з якими я працював, тому що з'явилося от їх десь близько тисячі пісень. Не всі вони живуть, але якщо живе 100, якщо живе 50, якщо тебе перелетить три пісні, вважай, що в житті ти відбувся.